Привіт, друзі! Сьогодні святковий вихідний понеділок в Канаді. Я вам хочу дати трошки позитиву, позитивної енергії. Так що підпишіться на мій канал, поставте лайк і прокоментуйте це відео. І скажіть мені, що ви думаєте на цю тему. Я періодично дивлюся таких самих популярних канадських україномовних блогерів. Одного з Едмонтона, другого з холодного міста цього, як воно, з Вінніпега, і ще кількох. І знаєте, це так смішно дивитися, коли на одному відео такий, знаєте, клікбейт такий: "Українці в шоці від Канади", потім там "Канадці в шоці від українців". Потім там наступне відео: "Не всі українці получать pr". Потім наступне відео: "Більшість українців отримає pr". І потім знову: "Що з українським pr?" Я вам хочу сьогодні трошки сказати на цю тему pr. У мене дійсно є. Ох, який вітер, друзі, дивіться. Такий вітер. Я зараз приїхав. Тут порт, і це Галіфакс, до речі, і от парк. Я хочу прогулятись по парку, але перед цим я вам пару слів хочу сказати щодо канадського pr. Дійсно, не всі українці отримують канадський pr. У мене є знайомі, які вже майже на фінішній прямій. Тобто вони вже майже ось-ось там, може, місяць-два, і в них вже буде канадський pr на руках. У мене є, ну, я сам теж десь вже так на фінішній прямій, тому що я подався більше, ніж півроку назад уже на pr. Мені прийшов запрос, я здав відбитки пальців, мені зробили фото, тобто я десь там теж близько до того фінішу. Але у мене є знайомі, які не зможуть податись на pr. З різних причин вони щось пробували вже, або вони англійська в них не на тому рівні, і там, де колись можна було без англійської мови податись, вони зараз вже треба англійська, і у них її нема. Або вони працюють на тих роботах, з яких вони не зможуть податися на pr, і, в принципі, work permit вже скоро закінчується, або у них там, наприклад, не було змоги зробити паспорт, і немає паспорта. І все, і вони застрягли. Тобто у мене є різні знайомі. Хтось з моїх знайомих отримає pr в Канаді, хтось з моїх знайомих не отримає pr в Канаді. Але я вам хочу сказати таку річ. Навіть якщо ви не отримаєте pr в Канаді, нічого страшного, тому що, ну, друзі, давайте об'єктивно дивитись, це не сама краща країна для життя, так? В Канаду всі раніше приїжджали для чого? Заради грошей, для того, щоб можна було приїхати через рік-два, купити вже свій перший будинок, ще через 3 роки купити другий будинок і мати хорошу роботу, якби їздити собі там на Кубу чи кудись там в Карибський басейн відпочивати. Зараз же ж вже все, вже ж такого нема. Ви ж самі розумієте, хто зараз живе в Канаді, сам розуміє, що вже такого нема. І Блін, друзі, ну, є країни кращі для життя. Та, там теж важко, але ж там кращий клімат. Я просто хочу щось позитивне сказати для людей, які не зможуть отримати канадський pr. Нічого страшного. Я впевнений, що ви в майбутньому знайдете набагато краще місце для себе, для життя. Особливо, от якщо ви ті люди, які кажуть, ми приїхали в Канаду заради дітей, ми хочемо, щоб в них було краще майбутнє. Ну, самі подумайте, яке буде у ваших дітей краще майбутнє, коли вони зможуть купити свій перший будинок в Канаді. Ви хочете, щоб ваші діти все життя віддавали моргіджі за ці космічні ціни? Я, наприклад, не хочу. А канадський менталітет. Якщо у вас хлопчик, чи ви хочете, щоб ваш хлопчик тут одружився з канадською дівчиною, яка не буде йому ні готувати ніколи, нічого для нього не буде робити? Навпаки, ваш син буде все робити для вашої дружини, щоб тільки вона від нього не пішла до іншого. А вона ще не буде митися, не знаю, і точно не буде голити волосся на ногах. Це я вам хочу просто дати трохи позитиву, щоб ви не переживали. Якщо у вас донька росте, у мене донька росте, я не хочу, щоб моя донька мала канадський менталітет, щоб вона ходила, гуляла направо, наліво, з одним, з другим, третім до 30 років, потім розжирніла, а потім, ну, і не брила свої ноги. Ні, я не хочу. Я хочу, щоб моя донька була красива, елегантна, спортивна, і щоб вона поважала свого майбутнього чоловіка. Ну, я дійсно, як батько, я цього хочу. Може, я трохи, знаєте, такий консервативний. Але я цього хочу. І я не хочу, щоб моя дитина мала канадський менталітет. Друзі, так що ось вам трохи позитиву. Якщо у вас не вийде залишитися в Канаді, ну і фіг з ним, нічого страшного. Все буде добре. Друзі, тримайтеся і пийте магній B6 і вітамін D. До зустрічі!